Вот сегодня в строительной отрасли около 30% незаполненных мест вакансий. Считаю, что у нас в Томской области вообще нет сегодня безработицы. Но люди, о которых вы говорите, они приходят, им нужна отметка, значит, и они идут к вам в фонд занятости и, безусловно, получают пособие по безработице. Как вы считаете, может быть, рассмотреть вообще-то вопрос сегодня каких-то трудовых лагерей, ведь это же все было, и, мы ну, может быть... Ну коллеги, ну почему вы смеетесь, если на стройке нет бетонщиков, арматурщиков, сварщиков, электриков? Не хватает, особенно зимой, когда идет прогрев бетона. Ну я вам скажу, у меня сегодня инженерно-технический состав практически вот ходит, соединяет эти провода энергетики и дежурит, чтобы прогреть бетон, зимой особенно. А у нас зимы-то, простите, 6 месяцев. А людей маса людей, которые просто не хотят работать і пользуются вот государственной поддержкой, но ні просто ну, значит, извините, ну то ніяк це извините, черві на нашому на теле. Як вам це депутат законодавчих зборів Томської області Російської Федерації Катерина Собканюк, і вона запропонувала повернути у Росії трудові табори. А чому б ні? Власне, треба ж кудись дармоїдів, то прилаштовувати. Чи Цитуючи цю депутатку черв'яків, слухайте нарешті до путінських посіпак почало доходити, що росіяни це організми, які паразитують за рахунок інших. А мені це вже починає подобатися, як і те, що з чоловіками на болотах проблеми, і в будівельній галузі бракує робочих рук, і не тільки в ній. Бо, за словами Собканюк, яка, між іншим, сама керує будівельною компанією, у регіоні не заповнено третину вакансій у цій сфері. Не буде його, що то треба довго, довго людей виспитувати. Тому ну, давайте як-то кардинально приймати якісь міри. Ну не вистачає людей, завтра їх ще більше не буде вистачати. При тому, що багато-багато вакансій. Дякую. Вибачте за емоційне виступлення, але це, це крик душі. Та чого там вибачатися? Ну, правда, кричіть, битися в істериках та навіть гризіть один одного. Боже, правда, Путін планує ще більше гарматного м'яса відправити на війну в Україну. І ось всі ці проблеми, про які звітує чиновниця, це тільки початок, бо далі буде, і буде якось ось так, як в цьому гуртожитку скрізь на Ерефії. Ось ці занедбані нетрі, які я вам щойно показала, це зовсім не минуле століття. Ну, це якщо вам раптом здалося, що сьогодні люди так жити не можуть. Можуть, це реальність росіян так сьогодні. У 2024 році виглядає гуртожиток у місті Находка у Приморському краї федерації. Нагадаю, находка розташована південніше Сочі і Криму. І тут, між іншим, розташовується порт міжнародного значення, такий собі центр прибережної торгівлі, через який йде експорт лісу, вугілля, флюориту. Тобто дорогоцінний камінь росіяни експортують, але живуть як дикарі у суцільних злиднях. Тож тепер зрозуміло, чому в Україні вони грабують будинки і везуть на свої болота все підряд, навіть спідню білизну та унітази. До речі, як росіянські вояки дерибанять бо по іншому тут просто не скажеш на окупованих територіях. Я вам теж покажу. Бо ось в моєму розпорядженні опинилося і таке відео.

Як бачите, у пакетах те, що винесли з будинку синющі окупанти, бо головне не на ногах стояти, а руками чуже швидко загрібати. Тож російські окупаційні війська продовжують грабувати українців на тимчасово окупованій території. Мабуть, розумію, з війни то не повернуться, а так, хоч якийсь там чайник, чи, приміром, чужий одяг додому передадуть, а там же чекають. І більше ніж на самих окупантів, між іншим, щоправда, щоб не спотворювати факти, таки скажу. Є дійсно на болотах ті, хто чекають на своїх терористів і вбивців. Тільки от їм теж не дуже важливо, живі вони чи мертві. Повернуться uh, президенту Російської Федерації uh, з просьбою оказати максимальне задействова, і знайти ті моєї мужа uh, Либо живим, якщо сіта. Це... возможно, либо же все-таки отдать мне его останки. И это очень важно, чтобы это было сделано максимально быстро, потому что время идет. Вот. И просто я живу как в аду уже вторую неделю, понимаете, я... Это, это не то слово, это, это больше, чем ад. То, что происходит именно противодействие такое, знаете, ощущення того, що это происходит против действиям. Я знаю, что останки видели, а мне говорят, что останков нет. Это как? Ну, это это что-то немыслимое происходит. Отож, це як? Залишка окупантів є, чи немає? Що правда, ми хоч знаємо, що ніхто і нікому їх повертати не буде. Але росіянки досі волають: "Поможіть!" Я Умоляю вас, пожалуйста, помогите. Повлияйте на эту ситуацию, потому что это просто невыносимо. Это выходит за грани человечности. Просто за, за грани человечности выходит, понимаете. Я не знаю, что это система, не система, как это называется? Я не знаю, как назвать. Я просто апеллирую к, к тому, что мы все. Находимся сейчас под Богом. Мы сейчас вот я здесь сижу, я знаю, что Господь среди, посреди нас, Он все видит, все знает. Каждый из нас предстанет пред Богом, вот. И просто я не знаю, как подобрать правильные слова, но помогите, помогите, чтобы мой муж нашелся и чтобы виновные были наказаны. Владимир Владимирович, а Помогіть, ну покарайте вже тих віновних, допоможіть старичним жіночкам. Ну чесно, позакривайте їм роти, як зазвичай це робить Кремль. А то таких відео буде більше. І раптом у росіян настане якесь прозріння. Раптом здогадаються, що їх кинули, і що не буде тоді ніякої перемоги.